Всім привіт! Сьогодні пропоную вам рецепт печива на основі сирного тіста з шоколадною начинкою. Начинкою може бути не лише шоколад, а й повидло, варене згущене молоко або перекручені сухофрукти разом з горіхами. Готується дуже просто, а виходить надзвичайно смачним. Отож до роботи. В глибоку миску виливаємо яйце кімнатної температури, додаємо дрібку солі, цукор та ванільний цукор і все ретельно перемішуємо. Далі вливаємо олію, перемішуємо, додаємо сир, якщо він грудочками, то обов'язково перебийте блендером або перетріть через сито. Далі частинками будемо додавати борошно, розпушувач та соду. І замішувати м'яке тісто. Коли лопаткою вимішувати важко, переходимо на ручний заміс. Готуємо робочу поверхню, притрушуємо трішки борошном, ділимо тісто на три частинки і розкачуємо пласт товщиною п'ять міліметрів. Обрізаємо краї, ділимо на квадрати. Квадрати можуть бути від п'яти до восьми сантиметрів. Це ж печиво домашнє. Готуємо як хочемо. Далі робимо ось такі надрізи, не доходячи до краю, до серединки. Кладемо шматочок шоколаду, скручуємо і защіпуємо. От і все. Дуже просто. У мене вийшло дванадцять штук, а у вас буде в залежності від розміру квадрата. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин до рум'яності. Печиво готове. Ароматне, золотаве і дуже смачне. Як може бути таке печиво несмачним, коли всередині така начинка? По бажанню печиво можна притрусити цукровою пудрою, так воно буде ще смачнішим. Обов'язково приготуйте печиво по такому рецепту. Смачного всім чаювання, миру, добра, здоров'я. І до нових зустрічей на каналі. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. Все буде добре, все буде Україна!